Почувайте себе спокійно, відпочивайте, вечеряйте.
В одному із закладів харчування «Шо тут» особливі відвідувачі. Провести вечір у невимушеній атмосфері до них приїхали 10 родин ветеранів українсько-російської війни. У таборі «Максимум», який діє на території Черкаської області, вони проходять програму відновлення. Програма покликана адаптувати бійців до життя у мирних умовах та зберегти їхні родини.
Ми даємо час для родини поспілкуватись, провести добрий час в затишній атмосфері. І все те, що вони цих пару днів говорили в нас на програмі, вони можуть обговорити як пара тут в ресторані. І в цей час наші волонтери дивляться за їхніми дітьми, тобто ми парі даємо такий час побути разом без дітей і от саме насолоджуватись цим часом.
Женя та Валентина побралися уже під час повномасштабного вторгнення. Чоловік із Маріуполя, йому вдалося вирватися із окупації. Добровольцем став до лав захисників України. Поранення, інвалідність, але найважче чекало після повернення з фронту.
От я коли повернувся, думав, що все, нікому не треба. В мене з ногами проблема, кульшові сустави розрушені, ходити не можу. Думав, вже нікому не треба. Пригласили. Бачиш, що нас не забувають. Побільше б таких людей.
Ну, немає маски на лиці людей, що там якось наіграно щось співчувають чи розуміють. Все щиро. Не шкодуємо, що приїхали. Більше ми разом, ну, практично не бували. Це 3 дня поспіль, що ми разом.
Покращити емоційний стан родини є основною метою програми відновлення. Поки чоловік перебуває на фронті, між подружжям відбувається розрив, адже дружина мусить стати більш самостійною.
Коли повертається чоловік, їй складно перекласти ці обов'язки. Вона хоче повернутися якби до попереднього життя, але це не виходить без реабілітації, без допомоги особливої. Кожна сім'я стикається рано чи пізно з тими чи іншими проблемами. Саме перше – це порушена адаптація. Порушена адаптація до уже нинішніх сьогоднішніх умов.
Ну, трошечки, хоч трошечки десь відключаєшся, хоч на якийсь час.
Юрій та Анжеліка Харченко відчули на собі психотравмуючі події, які принесла у їхнє сімейне життя війна. Тому після кількох днів перебування у таборі, відчувши різницю у своїх стосунках, переконані, що така реабілітація потребує державної підтримки.
Нашим хлопцям це дуже потрібно. Я вважаю, що і на державному рівні це було б чудово, якби були такі більш якомога більше таких різних ну, реабілітацій.
Тут у нас всі з відкритою душею. От, нам дають зрозуміти, що ми не там, а ми тут, що є позитивні моменти в цьому житті. Тут така підтримка з боку, іменно, звісно, з табору, то, звісно, воно все тако в кучі, і воно багато чого якоби значить для нас.
Невимушеність – основний принцип програми відновлення.
Ми пропонуємо нетрадиційний спосіб, який передбачає от емоційне благополуччя. І я думаю, що це такий сучасний спосіб трішки по-іншому підійти до оздоровлення наших бійців.
Дані проекти, вони будуть збільшуватися, вони будуть йти від пілотного до стандарту, виходити на стандартний рівень, їх буде більше, тому що допомоги такої психологічної потрібно, щоб її проводилося набагато більше.
Олександр Іващенко, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.